Нікопольщина потерпає від обстрілів з важкої артилерії. За останню добу окупанти гатили три рази. Зокрема, напередодні ввечері поцілили по райцентру. Там пошкоджені сім домівок і шість господарських споруд. Є руйнування і в іншій громаді.
На Нікопольщині під удар потрапила Мирівська громада. Агресор вдарив з важкої артилерії.
Через загрозу на Запорізькій АЕС на Нікопольщині розпочали навчання. Про це повідомляють очільники міських територіальних громад. У Червоногригорівці попереджають, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня проведуть тренування з евакуації людей. Також перевірять різні сигнали оповіщення, а для жителів Марганецької громади та Нікополя вже опублікували адреси збірних пунктів. Їх перелік зараз на екрані. Влада наголошує, якщо почуєте повідомлення під час навчань, зберігайте спокій.
Ці дії мали виключно тренувальний характер, вони не були пов'язані з реальною якоюсь загрозливою ситуацією. Ми відпрацьовуємо взаємодію між силами і засобами, які ми маємо на території, та силами і засобами, які будуть залучені з інших територій.
Марганець точно буде з водою. У місті бурять вже третю свердловину. Про це у своїй соцмережі написав мер Геннадій Боровик. Каже, роботи тривають в одному з мікрорайонів, та фахівці нині активно шукають місця для створення нових джерел води. Благодійники з Німеччини передали п'ять іноваційних систем для очищення води. Про це написав очільник ер ве а Євген Євтушенко. Пристрій буквально відсіює патогенні мікроорганізми та робить питну придатною для вживання, а також захищає від холери, тифу та інших інфекційних захворювань. На день може відфільтрувати більше тисячі літрів води. Цього тижня обладнання передадуть до сільських та селищних громад району. Попри постійний терор на вулицях Нікополя активне прибирання. Комунальники дбають про стан міста, продовжують очищати від сміття занедбані території, косити траву та фарбувати огородження. Також заливають й асфальтують тріщини, аби запобігти руйнуванню дорожнього покриття.